We've cleared over 12 hectares of land since we started operations in April.
Ми розпочали виконання наших операцій на території України в квітні цього року і очистили вже майже 12 гектарів території.
So I'd just like to say thanks once again to CIMIC and wish you all the best in the future.
Ще раз дуже дякую представникам управління цивільно-військового співробітництва.
And thank you very much.
Дуже вам дякую.
Всім дякую, ну і до зустрічі в майбутньому.
Це вже третій центр цивільно-військового співробітництва, який відкритий спочатку з липня 2015 року. Перший був відкритий у липні в місті Маріуполь, дав дуже гарні результати взаємодії між військовими і цивільними. Після цього був Сєвєродонецьк, і зараз це Краматорськ. Основною метою є покриття центрами всієї території антитерористичної операції, що надає можливість місцевому населенню, міжнародним і неурядовим організаціям мати прямий доступ до фахівців Збройних сил України з вирішення питань саме гуманітарної сфери. Це надає можливість в першу чергу скоординувати надання гуманітарної допомоги, ініціювати проекти з відновлення інфраструктури, недопущення гуманітарної катастрофи, організації та координації гуманітарного розмінування та створення круглого столу для обговорення соціальних та гуманітарних проблем саме цього регіону. В районах проведення антитерористичної операції виконують завдання 14 груп і центрів цивільно-військового співробітництва, розташованої від станиці Луганської до Маріуполя. Всі найбільш проблематичні місця, особливо там, де йдуть запеклі бої, мають свої групи цивільно-військового співробітництва для того, щоб не допустити гуманітарної кризи, не допустити, мінімізувати втрати серед місцевого населення, вплив на місцеве населення. Основне завдання – це надання гуманітарної допомоги, сприяння діяльності міжнародних і неурядових організацій, сприяння засобам масової інформації у висвітленні правдивої інформації і надання кваліфікованої допомоги з питань відновлення інфраструктури.
На даний момент у нас сьогодні 9 військовослужбовців, які працюють в центрі. План на майбутнє не зупинятися на цьому, що ми досягли, а постійно роботи з місцевим населенням по відновленню інфраструктури, а також наданні всілякої допомоги. Думаю, з понеділка, коли вже все це піде в засобах масової інформації, люди підуть і ми почнемо надавати допомогу всіляку.